Який файний. Смотри. Чистенький. Опа. А нога, ого. Ого, аж потрісканий. Який файний. Бомбочка. Дивіться, які красені. Як моя рука. Такі бомбочки. Відкриваємо. Ого, такий красунчик. Красунчик. Один. Один. І другий. Такі ножки великі, такі красиві. Дивіться, якого красеня. Яку я красеня знайшла. О, рука моя. Ви просто подивіться, яку я бомбу знайшла. Просто подивіться на цей гриб. Ух, це важкий. Ти що? От ви представляєте? От дивіться, які грибисько. Дивіться. Які бомби. Ну, а це грибочки. Це клас, що вони тут є. Дивіться, який гриб. Який твердий. Ого. Нога не можу. Ох, нічого собі. А чистенький, бачите? Ой-ой-ой. Поламала я. Не годно було так ножку. Чистий. Дивіться, що це робиться. Просто йдеш. І... Дивіться. Я не знаю, будемо бачити, можливо, він. Ага, він уже, бачите, такий. Але ви дивіться, який масштаб. Капець.
Наш результат сьогоднішній. Дуже гарний, вдалий. Всі такі гарні грибочки.